О, ліси. О, здорово!
Здорово!
Ти куди йдеш?
Як куди? Йду халамана крутити.
Я теж йду.
То йдем крутити разом!
Ну як крутити разом! Христос рождається!
Славімо Христа! Вітаємо наших глядачів, цінувачів кулінарного мистецтва на вогні з Новим роком та всіма різдвяними святами. І сьогодні в нас
Сьогодні в нас наступне блюдо. Фасолька по-бретонськи. Не по-британськи, а по-бретонськи. Ніякого відношення до Британії немає. Це звичайна польська страва, домашня кухня. Але ми цю домашню кухню будемо готувати на вогні. В казанку. І потужності сьогоднішньої зйомки нам надає ресторанний комплекс «Гетьман», який знаходиться в Трускавці, поруч дискоклубу «Міленіум». <laughs> Страва легка, не сильно затратна, робиться елементарно, навіть в походних умовах. Головне, гарно все нарізати кубиками. Сам цимес тої страви в тому, що йде багатько м'яса, верніше м'ясо у вигляді ковбас, шпондера. Тобто можете використовувати все, що у вас є. Навіть ті, хто не люблять цибульку отаку в стравах, смажену, там, парену, варену, можуть не переживати. Вона просто розчиниться, розвариться. І її потім не знайдемо. І ми починаємо. Оп! Так, перший інгредієнт – олія. Поляки готують на звичайній олії, така, що ні запаху, ні смаку, ні нічого. А деколи навіть готують на маргарині. Ну, маргарини ми вже за свої часи наїлися. Ми вирішили на нормальній українській олії. О, все, поїхало м'яско.
Наше м'ясо вже потомилось. Сальце на шпондерку почало топитися. Трошки пришкварилося. Якщо пристає до казанка, то нічого страшного. Потім воно якраз навпаки віддасть свій той класний зажаристий смак. Тепер ми додаємо цибулечку. Цибулька трошки дасть своєї вологи. Мішаємо. Якщо у вас є шкірка від шпондера, не губіться, кидайте її сюди. Вона теж віддасть свій смак. Чуть водички. М'яско підсмажилось. Тепер нехай воно чуть підтушиться. Так, зараз будемо кидати бібкове листя. То моя баба тата послала в дитинстві за бібковим листям. Там тато бігав всі магазини, не міг знайти. Виявилося, що бібкове листя то є лавровий лист. Так зване бібкове листі, як каже бабуля. І кидаємо перчик душистий горошком. Буквально 5 зернин нам вистачить на цілий казан. О. І нехай воно собі чуть-чуть ще там підтушиться. І скоро будемо додавати решту приправ. Паприка.
Солодка.
Паприка.
Гостра.
Чилі.
Гострий.
Майоран.
Похож на план.
Солька і перчик. Інь і янь цілої кухні. Перцю давайте сміло, солі теж. Ова! Ну що, тепер даємо томатну пасту з офігенних херсонських помідорів. Пасти даємо буквально... Ну що буквально? То скільки любить, 200 грам, 300 грам, але має бути паста томатна дуже добра. Це все розмішуємо. О, вже така густенька жижа з м'яса.
Селедочка, короче.
Тепер браток чесночок. Даємо буквально 3 зубчика. Вистачить. Він віддасть свій аромат, смак, все буде шикарно. Саня, кинь палку. <laughs> Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачно. Хочеш? Нет, ну нет, то нет, все. Фасоля міо, я тебе з'їм. Так, даємо фасольку. Попередньо фасолька була відварена, приготована до півготовності, тому що вона ще тут має булькати. А якщо ми приготуємо повністю до готовності, то вона може розвалитись. А нам цього не вигідно, не треба. Все, додаємо і починаємо рахувати час. З фасолькою вона має поваритись буквально хвилин 20.
А, от чим солоха нас буде годувати. Але то буде файне, файне, таке файне, файне, файне.
Ну що там?
Сам цісар такого не їв.
Готове?
То буде фест.
Будемо чекати.
Ждем.
Ну що там, вже готово?
Ня.
А зараз вже готово?
Ня.
Ну а тепер?
Ще ні.
Ну готово вже чи ні?
Саня, не нервуй мене.
Ну що там? Вже готово?
Та я думаю, що вже пора знімати.
Ну то давай знімаємо.
О, халамана удалась. Любі друзі, тепер будемо куштувати.
І що?
Цо-цо, яйцо, та фасоля по-бретонську, то есть небо в гембі. Запрашами.